Коротше, показую, як скачати TeamSpeak. Заходимо в браузер, ссылочка є, я вам лишив. Нажимаєте TC3 клієнт, якщо не відкрилось. Ось є клієнт 64 біт, download, скачується у вас у ваш оцей клієнтик. Коли скачався, ви його запускаєте. Він запускає інсталятор ваш. Коли цей, нажимаєте тут Next, гортаєте вниз, нажимаєте I accept, нажимаєте Install for anyone, Next, вибираєте шлях. Ну, це якщо у вас скачане було, то у вас тут появиться, якщо ні, то ні. Я нажимаю Recommended, тому що в мене скачаний. Далі. Оця галочка Overwolf, убираєте її, нажимаєте Install. Я не буду ще раз скачувати, бо я налаштував. Далі, після чого у вас на робочому столі появляється такий TeamSpeak 3 клієнт, такий ярличок. Ви нажимаєте на нього. Далі вас спитає при першому запуску, щоб ви створили аккаунт. Ви можете підключити свою почту, створити аккаунт. Або ж ви, коли нажимаєте підключитися, у вас тут буде псевдонім сервака, ви вводите Bandit, потім псевдонім ви собі пишете. У мене до аккаунта не хоче підключатись, тому я тут, на жаль, ось. Типу, ви заходите, нажимаєте інструменти, параметри, мой TeamSpeak, і тут підключаєте собі аккаунт або створюєте аккаунт. Я не можу, в мене чогось не хоче, хоча на сайті я підключений. І все чітко. Добре. Ви нажали підключити, нажимаєте підключення, підключитися, нажимаєте тут, вводите Bandit, вводите свій псевдонім, нажимаєте підключитись. У вас пише Connected, все. І на цьому все. Ви типа зайшли. Далі, налаштування вашого, скажімо так, TeamSpeak. Що ви можете зробити? Перше, зайти в воспроизведення, вибираєте автоматично, ну він сам має вибрати, якщо не вибралось, то лучший режим вибираєте. Тут ви вставляєте собі свою основну гарнітуру. У мене це наушники Fifine, я виставив собі. Нажимаю «Применить». Далі я йду в запись, виставляю також мікрофон по умолчанию, вибираю, поставив. Далі ви можете, коротше, нажати «Постоянна трансляція», примінити. Що вона не хоче? А, це не то. Коротше, начать тестирование. Вот. Ви дивитеся, як цей. Давайте я зупиню. Ви слухаєте, як воно звучить. Якщо все чітко, окей. Якщо є ще щось, типа, ви нажимаєте, тут є, коротше, удалить фонові шуми. Якщо дуже сильні, можете поставити побільше. Якщо не дуже сильні, то оставляєте. Далі, якщо є якісь ехо там, чи, допустим, ваші, как бы, друзі жалуються на те, що у вас є ехо якесь там, чи ігру чути, ви просто нажимаєте подавлення эхо. Либо же подавлення эхо Ducking. Все. Типу, і, в принципі, це настройка все. І якщо вам хочеться, там ви можете поставити якусь там іншу тему, допустим, не знаю, Fusion. Отакий там. Якщо вам хочеться, є, коротше, куча плагінів, куча різних цих для TeamSpeak. Ви просто заходите на TeamSpeak, нажимаєте Add-ons, і тут є куча різних цих. Як їх скачати? Я просто нажимаю тут, вибираю 64 біта, нажимаю Download. У мене скачується Darken TC Green. Я можу ну, закриваю TeamSpeak, я беру, вибираю, ну тут, ну, якщо можна вибрати, то вибираєте, тут не можна. Нажимаєте Install. Нажимаєте Yes, нажимаєте на TeamSpeak, у вас запускається TeamSpeak, все, у вас нова тема, временна. Збережена нова тема, коротше, яку ви скачали. Є, коротше, ще українізатори, наскільки я знаю. Має бути Ukrainian, вот. Нажимаю 5 64 біта, download. Відкриваю його. TeamSpeak я закриваю. Нажимаю Install. Yes. Все. Він в мене скачався, я запускаю TeamSpeak. І в мене український TeamSpeak. Все чітко, все дуже просто, все дуже легко. Якщо вам хочеться, тут ще є голосові, типа, паки. Тобто, типу, коли ти нажимаєш з'єднання, з'єднання, з'єднатись, з'єднатись.
Connected.
Воно говорить Connect. Це так само аналогічно, нажимаєте Установити, нажимаєте так. Відкриваєте TeamSpeak. Нажимаєте з'єднатись, з'єднатись.
Connected.
Connected.
Disconnected.
Ну, ось така херня. Звуки, по-моєму, теж можна виключити. Це як бажаєте. Мені, допустим, нравиться, коли звуки є. Допустим, якийсь анонімус є.